9 листопада, коли наша країна святкує День української писемності та мови, щорічно проходить усеукраїнський радіодиктант національної єдності. Уперше він пройшов у 2000 році. Для українців у всьому світі радіодиктант став традиційною щорічною загальнонаціональною акцією, присвяченою українській мові. Цьогоріч всеукраїнський радіодиктант уперше пройшов на майданчику Хмельницької атомної електростанції.
Я беру участь в сьогоднішньому диктанті для того, щоб підтримати нашу українську мову, тому що без мови немає нації, без нації немає держави, а без держави немає майбутнього.
Я як бивший російськомовний, народившися в Радянському Союзі, вважаю, що настали ті часи для України, коли потрібно говорити українською. І українська мова для нас є державна і єдина в Україні. Слава Україні!
В наш час мова стала одним із засобів боротьби за незалежність нашої країни, за те, щоб до нас прийшла перемога і наступив мир. А також дуже хочеться згадати свої шкільні роки і перевірити, чи не втратив навики.
Близько 70 працівників Хмельницької АЕС долучилися до цієї акції в знак поваги та шани до рідної мови. Це представники багатьох підрозділів атомної електростанції, фахівці різних спеціальностей, представники керівної ланки АЕС. Диктант складається зі 100-120 слів. Текст для радіодиктанту замовляється спеціально. У ньому немає авторських знаків або суперечливих орфограм, але при цьому їхня загальна кількість висока, тому написати радіодиктант без помилок непросто. У попередні роки авторами текстів виступали письменник і видавець Іван Малкович, письменник Юрій Андрухович. Читали тексти актриса театру і кіно Римма Зюбіна, той же Юрій Андрухович. Цьогоріч авторкою тексту є українська письменниця та режисерка Ірина Цілик. Прочитала текст народна артистка, герой України Ада Роговцева. Державна мова давно є обов'язковою для діловодства на Хмельницькій АЕС. У 2022 році на енергетичному підприємстві організовано навчальні курси із вивчення української мови. Колектив ХАЕС багатонаціональний. Свого часу на будову атомної станції з'їхалися спеціалісти з усіх пострадянських республік. Для багатьох вивчення української мови стало потребою. Окремі працівники АЕС у період війни категорично та принципово відмовляються від російської. Дехто просто захотів поглибити знання рідної мови. Нетішинські атомники стали активними учасниками загальнонаціональної акції. З радіодиктанту кожен виніс щось корисне для себе, поглибив знання рідної мови.
Я взяла участь вперше сьогодні і дуже дякую, що ви сьогодні організували нам такий диктант. Це і перевірка нас самих на Те, що ми спроможні, але я ще хочу сказати, що ми дуже багато можемо, вміємо і це все робимо разом.
Без сучасної мови, без знання мови ми не зможемо презентувати себе світу, ми не зможемо обороняти себе від всіх ворогів, які є. Вчимо українську мову, спілкуємося українською мовою і робимо це правильно. Слава Україні!
Переконані, що такий гарний почин із написання всеукраїнського радіодиктанту на Хмельницькій АЕС стане традиційним.